Дуже гарне враження. Цей проект має особливі можливості, коли рядові члени церкви можуть приїхати за особисті кошти, проводити ці декілька днів, навчаючись, можуть ділитися досвідом і мають особливі можливості спілкування, ділитися один з одним керівництвом Божим. Як Господь їх вів все цей час на протязі цього прожитого року, які досягнення вони могли зробити, і як далі Бог веде їх в служінні Господу, в служінні людям. І це дуже гарне, дуже гарне враження. Тому це благословенний час, який люди мають можливість приїхати і мати це спілкування. По-перше, це лона природи. Сам Христос уєдинявся на природі, мав досвід особливого спілкування зі своїм Отцем. Тому і тут, серед цих гор, на цьому особливому містечку, цей лісок тут, це природа, яка дозволяє людині мати таку свободу, коли вони мають можливості спілкування. По-друге, коли вони діляться досвідом своїм, вони надихають один одного для кращої роботи. І по-третє, теж головне, вони коли діляться досвідом, вони вчаться друг у друга. І це не хтось десь за кордоном, десь в яких місцях, а це тут, все на Україні, всі ці можливості, які Бог відкриває, вони вчаться один у одного, і це є поштовх для нового досягнення, нових успіхів в служінні. Ми розуміємо, церкві саме головне – це служіння. Служіння один одному, служіння людям, які оточують, служіння кожного члена церкви. Тому це ціль церкви, всесвітньої церкви. І коли це не просто десь зверху керівництво бажає те чи інше, а коли це йде ініціатива знизу, ми тільки заохочуємо, тільки підтримуємо всі наші можливості фінансові, ідеологічні, ми тільки додаємо для того, щоб це втілилось в життя. Тому це велике-велике благословіння. І коли Всесвітня церква, і Тед Вільсон, керівник нашої церкви, вони наголошують, коли ця ініціатива йде від громади, від церкви, від членів церкви, це взагалі дуже гарна ініціатива, тому це тільки благословіння. Якщо разом з'єднати ці всі зусилля, це сила, яка зробить місію церкви, і Христос скоро прийде на нашу землю. Декілька важливих моментів. Те, що я вже наголосив, це природа. Просто дійсно чудова природа. По-друге, таке вільне спілкування, різні такі досвіди, які могли поділитися. Це дійсно вражає, коли людина ділиться досвідом, як їй Господь відкрився, як він її веде в цих справах. І це дуже гарне благословіння. І по-третє, ті спікери, які були тут, вони теж надихали своїми досвідами, своїми справами, які вони виконують, як Божа воля, як Боже керівництво. Тому я дуже задоволений, дуже вражений, дуже радий, що Господь дозволив проводення цієї зустрічі. І вірю, що в цих зустрічах є продовження.
Планування на кожен рік, мати такі зустрічі, як досвід, як майбутні плани і Божого благословіння і керівництва, як для церкви взагалом, так і для кожного члена церкви окремо. Побажання не зупинятися. Всякий раз, коли людина працює, вона має різні ситуації в житті. Інколи йде все так гладко, а тоді раз якісь проблеми, перешкоди і складнощі. Тому не зупинятися в ніякому разі. Господь благословить, Господь допоможе перейти ці складності і рухатися вперед, і з Божою допомогою вирішувати Боже питання, і тоді Господь все усмотре і в житті, в сімейному житті, і дітей наших, і церкви нашої взагалом, і благословіння, яке Господь надарує, надихає і дає, в цьому буде велике благословення. Це гарна така назва, тому що це дійсно така пророчий такий погляд, який Бог відкрив для Єневайт. Тому цей вулик, він дає таку символіку. Як бджолки, вони рядом друг другу допомагають, друг другу. Якщо б одна бджола, вона не зможе виконати тої місії, зробити той мьод і все. Тому коли вулик – це церква, це служіння, це все, що оточує вокруг нас, коли це все разом, тоді є солодкий, смачний і корисний результат.